Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, знову прийшов потішити гарною бувальщиною вас. Отож, слухайте. Ішла весна красна у синій хустинці. Несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам рязку, а малятам казку. Та все це, дітки, приказка. Я вам зараз розповім бувальщину, яка називається «Людина з гарячим серцем». Вузькою стежиною ішли два подорожні. По один бік хлюпотіли хвилі синього моря, а по другий бік височіли сиві гори. Ішли подорожні вже довгенько, вони шукали красу. Один із них – людина з гарячим серцем, другий – людина з холодним серцем. Людина з гарячим серцем глянула на море, і очі її стали вмить лагідні. Вона промовила: яке воно сильне, могутнє і вічне море. А людина з холодним серцем сказала: так, і справді багато води. Примандрували подорожні до сірого каменя. У людини з гарячим серцем радісно засяяли очі. Поглянь, поглянь, яка гарна квітка! Це ж і є та краса, яку ми всюди шукаємо. Де ти бачиш ту квітку? Здивовано запитала людина з холодним серцем. Та це ж сірий камінь. Так, камінь, але ж в ньому криється квітка троянди. Захоплено мовила людина з гарячим серцем. Треба лише відкинути зайве, і квітка заграє своїми неповторними барвами.
Чимало днів людина з гарячим серцем лупала і тесала сірий камінь, а людина з холодним серцем байдуже сиділа на березі і з сумом в очах дивилася на море. Нарешті з-під скалок каменя показалася гарна-пригарна квітка. Довкілля затамувало подих і вдивлялося в ту красу, визволену із кам'яного полону. І навіть гори стали вищими, навіть хвилі морські притихли, а безбереге море стало мов дзеркало. І тільки людина з холодним серцем була байдужісінька. Вона доторкнулася пальцем до квітки, постукала нігтем і промовила: «Так, і справді міцний камінчик». Мої любі онуки, розповім вам ще одну бувальщину. Називається вона «Яблунька». Юрко і Мишко весною посадили біля школи яблуньку, а потім домовились, на канікулах будуть навідуватися до школи і поливати її. Скажімо так, сьогодні поливатиме Юрко, завтра Мишко, потім знову Юрко, потім Мишко. Ростиме яблунька і сили набиратиметься. Незабаром настали канікули. Ой, сьогодні мені поливати яблуньку, подумав Юрко. То хіба їй щось станеться, як один день не полити? Адже завтра прийде Мишко й поллє. Настав Мишків день поливати. Далеченько жив Мишко від школи. Він собі й подумав. А, учора ж яблуньку поливав Юрко, нічого їй не станеться, як один день не полити. Завтра Юрків день, він трохи ближче живе від школи, хай собі й поливає.
Минали дні. Юрко надіявся на Мишка, а Мишко на Юрка. Кілька днів яблуньку ніхто не поливав. А щодня до школи приходив Андрійко, який вже нині другокласник. Він годував рибок у шкільному акваріумі. Бачить хлопчик, ніхто яблуньки не поливає, ось-ось вона засохне. І він став її щодня напувати. Ой, зазеленіла яблунька, і сил почала набиратися. Хутко минули канікули. Прийшли діти до школи. Не терпиться Юркові узнати, а чи поливав Мишко. А Мишкові теж кортить дізнатися, чи ж Юрко поливав. Почимчикували хлопці до яблуньки, ідуть і мовчать. А як побачили, що вона зеленіє, кожен із них згорів від сорому і потупився в землю. Бо кожен думав, це ж тільки я не поливав, а товариш мій поливав. Так і стояли хлопці перед яблунькою, схиливши голови, аж поки пролунав дзвінок. Малятка, Бувальщини Василя Сухомлинського я вам розказав. А тепер вже час настав у ліжечко лягати і тихо-тихо засинати. А вже вранці перекажіть їх своїм братикам та сестричкам. Домовились? І мені неодмінно напишіть, чого вони вас навчають. Не забудьте і про малюночки. А я нагадую адресу. Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик двадцять шість, Київ, нуль один нуль нуль один. Зичу всім гарних та солодких снів. На добраніч, діти!